Змагання N P C бікіні сто двадцять! Кортизол входить в чат. Судді, які приїхали з інших країн, яким взагалі пофіг на всіх нас.
Катерина Оніщенко.
М? Мені личить, коли щось висить на цих плечах. Не те, щоб я хотіла засрати ФББУ, ні. Але поки що виходить. Плюси лише в N P C. Ну, якось так виходить. Буде цікаво, буде незабутньо, буде нервово, а, але буде точно круто.
Катерина Оніщенко.
Всім привіт! З поверненням вас на мій YouTube канал. Мене звати Катерина Оніщенко. Я виступаюча в фітнес-бікіні. Просто зараз стою під входом на змагання N P C Worldwide Regional Qualifier. Господи, ледве вимовила. Я є також амбасадоркою брендів GymBeam, Better Me та ем два о та співведучою подкасту про фітнес GymCast. Це моє відео, влог зі змагань. Перших в цій федерації. Я намагатимусь показати все по максимуму, як є, і сподіваюся, що в кінці ми з вами разом порадіємо. А ви, будь ласка, поставте лайк, натисніть на дзвіночок та е, обов'язково підпишіться на канал, бо все це допомагає мені в просуванні відео. Ну, а для вас е, це такий маленький фідбек, що вам подобається те, що я роблю.
Доброго ранку, друзі. Я русня не давала спати знову другу ніч поспіль. Але кого ж це хвилює? Тільки що прийшло повідомлення о шостій нуль шість, що повітряна тривога в Києві закінчилась. Боюсь навіть заходити в новини і дивитись, що ж сьогодні в Києві сталося. Бо звуки були дуже жахливі. Скоро приїде Валюша, і ми почнемо готуватися.
This is new federation and this is, is new Катерина Оніщенко.
Дуже гарно. Боже, це дуже гарно.
Боже, а підійди, а підійди сюди, тут реально воно таке.
Дякую. На світлі, да, набагато.
О, Боже, Катерина!
Oh my God. Mm.
Це ви? Я в шокі.
Офігенно, дуже дякую, дуже красиво.
Боже, і цей колір волосся.
Дуже личить.
Ну що, я вже на місці. Мені тут забронювали, бачите? І вже стоїть черга на грим, але, але в мене ще є час зробити свої дівочі справи. Як завжди, треба припудрити носика. Вже мені сказали, що дівчат в бікіні сто двадцять! <laughs> Oh my God. Ну, що я можу сказати? А, буде цікаво, буде цікаво, буде незабутньо, буде нервово, а, але буде точно круто. Я поки купальник не вдягала. Я вже в купальнику. Як ви бачите. Зараз е, треба швиденько зробити перший круг помпу, щоб хоча б відчути м'язи.
девяносто семь.
Звісно ж, я сіла сюди в кадр зі своєю першою медалькою N P C. У мене щось пороблено з цим звуком, я його вимкнула і дуже вибачаюсь, обіцяю, колись на цьому каналі звук буде ідеальний. В мене насправді вже є мікрофони, дуже круті професійні мікрофони, просто я не можу їх підключити, я не вмію, я не знаю, чомусь в мене не виходить їх підключити. Обов'язково <laughs> колись на цьому каналі стане все краще зі звуком, але я сподіваюся, що і такого нам вистачить, щоб ви могли мене добре чути. Так от, я в захваті від того, як на цей раз Валя мене підготувала. Вона завжди мене класно готує, але на цей раз я від свого образу максимально в захваті, тому що
Ну, це я. Я дивлюсь на себе в дзеркало, це я. От я така є. Я не ота Катя з червоними губами, <laughs> яка була в ФББУ, чесно. Я не, не, не поціновувачка прям червоної помади, оце такого прям класичного макіяжу, цих зачісок в стилі е, е, Мулен Руж. Я більше люблю ось такий American style макіяж і зачіску, і це мені дуже подобається. Тут я прям, прям максимально собі сподобалась. Звісно ж, я отримала мільйон компліментів щодо зачіски, кольору волосся нового, макіяжу. Ну, бо знаєте, коли воно дійсно твоє, коли воно красиво, то воно красиво, ну, як не крути. І нарешті, нарешті я показала свій купальник. Багато хто здогадався, що це буде рожевий колір, ну, звісно. Це, мабуть, одне з найпростіших варіантів взагалі здогадатися, якого ж кольору буде мій купальник. Чесно сказати, мені дуже подобається колір цього купальнику, такий неоновий Барбі рожевий. Тому загалом від свого такого образу я була супер задоволена. Грим робила інша компанія, не та, що в еф бе бе у, робила Magic Tan називається. І що дивно, що грим не воняв. Знаєте, оце на змаганнях еф бе бе у ти завжди знаєш, де гримують, бо ти по запаху відчуваєш. А тут не було цього запаху гриму е, взагалі. Просто шум був і палатки, і ти знаєш, що от там гримують. По-перше, по гриму. Дуже зручно, що гримують дівчата, а не хлопці. Ідеальний план, я вважаю. По-друге, грим не смердить. <laughs> Не смердить так, як він смердить в Джонтані. Тут він пахне, і, як на мене, пахне якоюсь шоколадкою. Ой, мені треба трішки поправити макіяж. От, е, по-третє, тут наноситься всього один слой. Ну, тобто не два, а один. Теж досить зручно. Як на мене, він темніший і він такий гламі, блискучий. От. Грим темніший. Грим, як на мене, лягає набагато краще, бо в мене в еф бе бе у завжди були такі маленькі п'ятнишки тут десь на грудях. Ну, міг не дуже рівномірно лягти, при тому, що я завжди скрабую тіло. Ну, типу, я роблю підготовку тіла до гриму завжди однаково. А тут грим ліг ідеально, рівномірно, е, ніяких плям, ніяких зелених плям. Дівчата, хто виступають, розуміють, про що я. От, висихає він десь хвилин тридцять-сорок і наноситься всього в один слой. Він темніший, він блискучий, він ніби з шимером, він такий блискучий. Коротше, він мені сподобався, цей грим, набагато більше. Не те, щоб я хотіла засрати еф бе бе у, ні. Але поки що виходить.
Плюси лише в N P C. Ну, якось так виходить, чесно, мені ніхто за це не платив, це просто моя думка. Отже, я загримувалася, далі треба було очікувати вже на наш вихід, бікіні починали виходити о третій, і тут вже треба було просто чекати. І через те, що були оці нічні обстріли, дві ночі підряд нас обстрілювали шахедами і ракетами, і неможливо було спати, ми всі, всі абсолютно не висипались, і е, це той момент, коли кортизол входить в чат. Це були найстресовіші два останніх дні перед змаганнями, тому що через недосипи я прокидалась дуже сильно набрякша, ми намагалися мене зливати, е, а потім нібито ти зливаєшся, а потім знов ніч без сну і знов ти набрякаєш, і форма взагалі невідома, яка в тебе буде форма в день змагань, бо ти не можеш її побачити. І потім, коли ми вже все це аналізували з моєю Юлією, тренеркою, ми зрозуміли, що треба було мене більше висушити. Якби я була максимально суха, то, можливо, б ці всі недосипи не так сильно би вплинули на форму, а так, на жаль, вони вплинули. Щодо організації, взагалі, виходу на сцени, мені дуже сподобалося, що спочатку ми одразу дефілювали, одразу показували особисту презентацію, потім були ці порівняння. Все доволі швидко проходило, все було англійською мовою. До речі, що дуже круто, що тут судді іноземці. Вони бачать цих спортсменів перший раз. Їм взагалі пофігу, хто ти, у кого ти тренуєшся, хто тебе навчає позуванню. Вони бачать вже конкретний результат на сцені. І це дуже круто. Бо в тій, <laughs> знову ж таки, в еф бе бе у були судді, які також готують спортсменів до змагань. Ну, давайте будемо чесними. Ну, от уявіть, є судді, у яких там десять спортсменів на сцені виступає. І тут судді, які приїхали з інших країн, яким взагалі пофіг на всіх нас, вони нас бачать вперше, вони просто бачать конкретний результат. І по цьому конкретному результату оцінюють. Вони нас оцінили і поїхали додому. Все. То як ви думаєте, де буде більш адекватне оцінювання? Я ні на що не натякаю, це просто мої думки, але, ну, погодьтесь, трішечки щось тут є таке. Дуже круто. Коротше, все проходило англійською мовою, ти прям відчув себе, як ніби ти на якихось міжнародних змаганнях. П'яте місце, п'яте місце. Ще дві медальки за участь. Але я дуже задоволена. Я задоволена. Знаю, що треба ще працювати, працювати над формою, але це добрий старт в цій федерації.
Щодо свого п'ятого місця я теж згодна, і я прекрасно розумію, що е, я можу краще, і на наступний раз просто мені треба краще висушитися. Краще висушитися, краще підготувати позування, бо все ж таки було дуже мало часу. Хоча все одно, я думаю, що за той час, який в мене був від останніх змагань в ФББУ і тут, е, я за цей час встигла все одно непогано так вивчити позування. Тому мені треба його просто завчити так, щоб воно було прям з моїми якимись особистими фішечками, допрацювати, можливо, десь якісь моменти по мобільності, але це вже, знаєте, це вже з часом. Головне, що я зрозуміла, що в цій федерації дуже важливо це бути сухою і м'язистою. І я знаю, що м'язи в мене є, я знаю, що в мене є та форма, яка, в принципі, підходить цій федерації, але я не змогла довести себе до, до такого стану, щоб вигідно показати цю форму. То ми сушились, сушились, сушились і думали, що цього буде достатньо, а потім, коли я прийшла на змагання і побачила інших спортсменок, побачила рівень їх сухості, зрозуміла, що ні, це недостатньо, треба більше. І якраз добре, що я про це дізналась тут, що я от спробувала, побачила, зрозуміла, і далі вже на наступні змагання ми вже будемо міняти алгоритм дій, міняти підготовку, підводку для того, щоб все ж таки увійти в ті критерії, в ті норми, які потрібні для цієї федерації. Але, але, друзі, п'яте місце, я вважаю, це теж непогано для старту. От, в мене там є ще кілька медалек, які мені дали м- за участь. <laughs> Приємно, звісно, приємно, знаєте, що вони навіть над таким думають, щоб всі, хто брав участь в цих змаганнях, всі пішли задоволені. Оце, до речі, теж один великий е, важливий критерій, що в цій федерації поважають спортсменів. Вони розуміють, скільки часу люди витрачали на те, щоб підготуватися, скільки вони працювали в залі, скільки вони працювали на кухні, скільки нервів і фізичної сили на це пішло. Просто таке відчуття, що організатори хотіли, щоб кожен спортсмен від цього дня пішов задоволений. І, в принципі, так воно, мабуть, і сталося. Я, мабуть, не бачила жодної людини, яка б там плакала чи була розчарована. Ну, може, я не бачила, може, такі були, я просто не бачила, не знаю. Але загалом відчуття таке, що тебе як спортсмена поважають, і тобі як спортсмену хотіли зробити цей день особливим. В принципі, наступні мої змагання вже заплановані. Це буде в кінці вересня, буде відбуватися в Києві, і потім я ще планую поїхати за кордон. Але яке саме змагання за кордон, я поки що вам казати не буду. В будь-якому разі я все буду висвітлювати в своїх соцмережах, в тіктоках, інстаграмах і на ютубі, тому А якщо вам буде цікаво, приходьте до мене, дивіться, спостерігайте за цим моїм е, шляхом. Дякую всім, хто прийшов мене підтримати. Це було дуже приємно. Е, чула вас, коли була на сцені, чула вашу підтримку, чула, як ви <laughs> аплодували, чула, як ви викрикували моє ім'я. Я відчувала вас поруч. Це дуже приємно і підтримка, звісно, дуже важлива. Я вже хочу піти в зал. Я зараз навіть по формі виглядаю краще, ніж в день змагань, і мені насправді дуже цікаво, який може бути в мене сьогодні памп, тому я піду чисто, чисто запампитись, подивитись, що з цього вийде. Дякую, що дивились. Ще раз подивіться. Да. М, м. Мені личить, коли щось висить на цих плечах. Yeah. Дякую за перегляд. Не забудьте поставити лайк та написати свій коментар. І пам'ятайте, якщо я змогла, то зможете і ви. Пока!